Так, друзья, всех с добрым утром. На заправочке вже заправився. Дивіться, короче, вчорашній мой пробіг 232 кілометра, общий 167 901. Що у нас по заправці получилося? 558 гривень. Так, 24,80 скидкою. А зараз не видно. А так он 25,40. Сейчас з подписчиком Русланом постоїм, поговорим, погомоним і будемо виїжджати делать работу. Так, друзья, сделав тільки що перший заказик, а приїхав сюди в Бортничі. Озеро Вирлиця. Привіз пацанчика рибака. Каже, моряк, короче, всю дорогу ми з ним їхали, общалися, такий приятний парень, побольше би таких пасажирів. Всю дорогу проїхали, проговорили, і время пролетіло, як той казав, як 5 секунд. Туман стоїть на озері, вообще тихо-тихо. Даже ні одної єдиної волни немає. Красота, друзья, непередаваема. На часах у нас 9:05. А, то, кстати, якраз зустрівся. Ще раз тобі привіт, Русланчик, подписчику. Якраз я на заправочці заправлявся, він їхав, пасажира віз. То постояли, наверное, минут з 10 з ним. Погомоніли. І ото мені прийшов заказ по болтику. І перший заказ у нас сьогодні вже, друзья, зроблений. Включив я болт, уклон, побачимо, що в нас буде. Зараз туди десь поближче виїдемо. Якраз зараз тут таке у нас тихе, спокійне місце. Надо де-то стати, що? Правильно, попісять. Бо десь як вирвуся в город, в плані таксі з цим, звісно, тяжело. Викидати сміття суворо заборонено. Ведеться відеонагляд. Штраф 5 тисяч гривень. Отак от. Так, короче, стою я вже на метро Бориспольська. Сразу стояв на Колекторній. Це вже переїхав на метро Бориспольська, вже стою полчаса і заказов 0. Хоч стою в жовто-красному по болту, а роботи не дає. У вас таке буває? Напишіть коментарі. Так, простояв, короче, я минут 45 і прийшов мені заказ по уклону з Бажана 17. З Бажана 17 на село Троєщина.
Болт так і нічого не дав мені. А короче, кстати, хтось буде, якщо буде тут заїжджати, тут такий сіро-зелений дом. Тут даже вивіска є, проспект Бажана, 17. Тут, получается, можна заїжджати либо з Бажана, либо через заправочку з Харківського шосе, бо з противоположної сторони ви не заїдете, там все в стройках, проїзду нема. Хоч навігація показувала, що там дорога є. Якось так. Так що, короче, ждемо пасажира і видвигаємося на Трою. Так, друзі, їдемо вже додому. На часах у нас 12:52. Рішив, короче, трохи поїхати прогулятися із сім'єю. Десь поїдемо, зараз погуляємось. Зараз їду з Теремков. Короче, я тоді ото стояв на Троєщині, теж, наверное, минут 40 я простояв. От, і прийшов мені заказ на Дарницьку площадь. Там забув, як оце ЖК називається, там прямо на площаді воно я тут. Як це вулиця. От, туди завіз мужика і потім взяв заказ оттуда на ВДНХ. І з ВДНХ зробив тут мінімалочку по Болту. Короче, стоимость мінімалки була 60 гривень, а пасажиру треба було заплатити 28. Він же ж дивиться, ну, 62 там, по-моєму, писало. Типа, скільки це? Кажу 28. Він, наверное, сразу думав, що 62 гривня. Короче, за 28 гривень. Ну, там херня, короче, проїхав. Ну, суть то не в тому, суть в тому, що, ну, представте, 30 гривень. От тарифи Болт дає мінімалки, блядь. Щоб він удавився цими, блядь, грошима. Ото так просто рушить таксі, по-другому не скажеш. Просто рушить таксі. Для пасажира, да, я согласен, нормально. По ціні маршрутка, як для водителя. Короче, одним словом, Болт. І, кстати, сьогодні хороша новость. Це віз пасажира, це ж на Дарницьку площадь. Сьогодні зірвали Кримський мост. Вроде би, каже, як на відео якоби показано, що я тут їхав який-то грузовик, і він взорвався. А в це время якраз їхав і поїзд, товарняк, що віз топливо. Так що, слава Богу, вже Кримського моста немає. Так що ми потихоньку движемося вперед. Молодцы.
Молодці. Тепер що? Будем надіяться, щоб не було ответки. Ви представляєте, який ущерб зараз русскому миру, що Кримський мост завалився? Це вообще песня. Бо він каже, ви в новостях. Та я кажу, які новості? Все время, говорю, на приложенні цьому сидиш. Нема коли, як той казав, і ті новості глянуть. Я в Вайбері новості поотключав, ну именно, щоб оповіщання не приходило, бо як воно буде кожні 5-10 минут на телефон приходить пілікать, так нафіг надо. Так що сьогодні погода хороша для нас, а для Кримського моста погибель. Так що такі от діла, друзья. Так що вже вечором виїду на охоту. Програму поки що зараз включив по уклону додому. Ну, бачите, ніфіга не бросає, їду поки що по этому. Утро було, конечно, слабеньке. Вроді би тарифи непогані, але перший заказ зробив я, 45 минут простояв, потом другий заказ на Троєщині тоже минут 40-45 простояв. Короче, полтора часа простоя. Із 3 часов за 3 часа я сделав тільки два заказа. За 3 часа два заказа. Грубо говоря, получилось бы за полтора часа два заказа, а так полтора в мене вийшло ожидание чуда. Так що такі от діла. Один заказ я сделав тільки що вечірній. Узяв, короче, в себе з району і приїхав на вулицю Новополєвая по Болтику. На часах у нас 7:05. Начинаем входить в курс роботи. Завтра надо буде побритися, бо вже щось я. А ну давайте на оценку, як краще, коли я так не бритий, или коли вже завтра буду побритий. Напишите в комментариях. В спортивном костюме, коротко пострижений і не бритий. Так, друзья, сделав я, получается, ото два заказа. Один на Новопольову. Із Новопольової я переїхав сюди на ЖК Софія. І потом зустрівся, короче, з братом і переїхали ми з ним на Республіку. Йому сразу прийшов заказ, він поїхав на Петропавловку, а я взяв заказ на Віту Поштову. Завіз, короче, баришню на Віту Поштову. Закази бросало мені там по месту, десь на Юровку, такі мінімалки по Болту. Короче, пока я на Республіки стояв, чесно говоря, якщо не збрехать, заказов 8 я отмінив, це точно. От. Короче, взяв на Віту Поштову, завіз на Віту Поштову. І це, получається, этот, узяв заказ З Магеллана на Коцюбинське. Надіюсь, що не відмінять, бо якраз тут в пробки тянуся. Тут блокпост на в'їзді в Київ, так що тянемося.